Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти піврічний тег, повідповідати на тринадцять запитань і розповісти про те, як пройшло це півріччя, які книжки там зустрічала, різні номінації, різні фішечки. Я думаю, вам буде це цікаво подивитися. І перед тим, як ми перейдемо до самих запитань тегу, хочу вам наголосити, що, можливо, ви вже помітили, можливо, ні, змінилася трішечки назва мого каналу. Тепер я не Lina from Books, а Lina with Books. Мені здається, що так логічніше набагато звучить. В принципі, мало чого змінилося, але посередині оця приставочка тепер трішки інша. Ну і, звичайно ж, я через це змінила банер на своєму каналі. Ну а тепер все. Давайте вже будемо приступати до запитань. Я їх всіх собі записала, щоб нічого не забути. До речі, хто ж був засновником цього тегу, зараз уже і ноги не знайдеш, тому що це ще пішло з англомовного буктюбу, потім почали наші буктюбери брати цей тег, відповідати на ці запитання і нікого не відмічати, тому, в принципі, не знаю, звідки він пішов. Ну і перше запитання тегу – це найкращий сиквел дві тисячі двадцять четвертого року, а сиквел – це у нас продовження серії. Я почала читати цю серію ще восени дві тисячі двадцять третього року і продовжила в цьому році, прочитала дві наступні частини. Думаю, ви здогадуєтесь, для мене це було продовження серії Shatter Me, Unravel Me та Ignite Me, третя частина. Але зараз, порівнюючи третю та другу частину, я розумію, що мені все-таки більше сподобалася друга частина. Мені прийшов коментар під попереднім відео про те, що четверта і п'ята частина, вони просто неймовірні, що перші три частини авторка написала, коли їй було вісімнадцять років, а вже наступні частини вона писала, коли вже була набагато дорослішою, тому там вона більше прописувала світ, там вона більше показала особистостей Джульєту та Арона, коли на них ніхто не впливає, коли вони віддані самим собі. І мені стало навіть ще цікавіше прочитати продовження цієї серії і буду повертатися до читання четвертої частини обов'язково. Друге запитання тегу звучить так. Найкращий реліз дві тисячі двадцять четвертого року, який ви ще не встигли прочитати. І для мене це книжка «Освічена» від Тари Вестовер. Чесно кажучи, я давно чекала цю книгу, я вам розповідала про неї навіть в анонсах. І ось, нарешті ми дочекалися, як на мене, вона виглядає дуже-дуже красиво. І мені здається, що мене ця книга має торкнути, адже тут є мемуарна біографічна складова, тому що Тара Вестовер насправді розповідає свою історію життя, про те, як вона жила в мормонській страшній релігійній сім'ї, про те, як вони не могли ні навчатися діти, ні а, там просто навіть в медичний якийсь центр зайти і до якогось лікаря піти. Тому що цього не дозволялося, ніби все має лікувати природа, що всі ті лікарі – це шарлатани і всяке таке. Ну, я думаю, ви трішки знаєте, хто такі мормони, тому мені буде дуже цікаво прочитати, як вона вибралася з цього купи, <laughs> ви поняли чого, і досягла того, чого досягла. Тому прям я дуже сильно заінтригована і хочу її прочитати. Третє запитання тегу: найбільш очікуваний реліз, той, що ще не вийшов, і ви його дуже сильно чекаєте і бажаєте прочитати. Для мене це дві книги, це «Голландський дім» Енпачет, який буде випускати Artbooks. Я надію, що ось той лімітований зріз там буде просто такий шикарнезний, біло-синій, обов'язково. І також я чекаю книжку від Еліси Сасман, яку буде випускати Віват. Це книга «Смішно, що ти спитав», Funny You Should Ask. Я цю книжку вже давним-давно хочу прочитати ще англійською мовою, але ніяк її не бачу в наших ні перекупів, ні на Якабу і так далі. Тому буду чекати вже виходу цієї книги у Віват і обов'язково куплю її та прочитаю. Четверте запитання. Найбільше здивування цього року. У мене тут дві книги, які мене здивували тим, що я нічого від них не очікувала, а отримала бурю емоцій. І зараз вам розповім, яких. І перша книга – це «Страшне добро». Книга викликала просто море емоцій. Тут наскільки глибоко прописані герої, тут наскільки глибока історія, вона спочатку драматична, трагічна, ти думаєш, що ти просто, ну, не витерпиш це, ти не винесеш цього горя. Потім всередині ти занурюєшся в дитинство, в дружбу. Під кінець книги тут уже кохання з такою дивною історією, яка також пройшла дуже багато перепон, але через те, що люди кохають один одного, вони все одно знаходять момент в житті, коли треба сказати так і брати і не відпускати, як кажуть. І потім остання частина, також ми занурюємося трішки в спогади про ось те перше горе, яке ми зустрічаємо в цій книзі. Тут просто було все, що я від неї хотіла, і навіть більше, тому прям дуже сильно рекомендую цю книгу і дуже сильно її люблю. І друга книга – це історія, яку я дочитала зовсім нещодавно, а точніше сьогодні вночі. Це книга «При надії» від Даніель Валентайн. Ого! Мене так не лякала ні одна книга в моєму житті. Я наскільки перелякано сиділа її читала, я з нею провела п'ять днів, і знаєте, мені потрібно були якісь такі перерви і відпочинок від цієї історії, тому що вона мене занадто сильно тригерила. Хоч я вже пройшла вагітність, пологи і так далі, і знаю, що це, і наскільки це страшно, не страшно, але те, що відчуває головна героїня, я так наскільки переймала на себе, тут було багато дивних, страшних і гидких речей, і більше я вам розповім все-таки в прочитаному, сподобалась мені ця книга чи ні, але те, що вона мене вразила, це однозначно. П'ятий пункт. Найбільше розчарування цього року. У мене тут будуть дві книги, і перша із них це «Ігри спадкоємців» від Дженніфер Лін Барнс. Знаю, що в цієї серії дуже багато поціновувачів. Я надіялася стати однією із них, але щось не склалося. Книга мене не захопила, мені було скучно її читати.
Мені було нудно відверто її читати. Я, мені здається, придумала набагато більше якихось прикольних таємниць і взагалі розвиток цієї історії, ніж це зробила авторка. Тому, на жаль, ось це моє розчарування. І друга книга, якої в мене немає, тому що я її вже продала, це книга Сільвії Плат «Під скляним ковпаком». Ось, якщо чесно, я думала, що от для «Під скляним ковпаком» мені потрібно буде якийсь неймовірно депресивний стан, щоби просто я провідчувала те, як це проживає головна героїня, щоб я її прям так зрозуміла. І в один із моментів свого життя, десь у квітні, коли в мене такий був дуже сильний депресняк і якась зневіра в майбутньому, я взяла її, почала читати і зрозуміла, що, по-перше, і проблеми в тої дівчини не такі глобальні, як у нас навіть зараз. І про те, що вона це переживає, якось занадто гіперболізовано, і здається, що висасує із пальця різні проблеми. Ну, знаєте, не моє, не пішло, тому, тому ось так. Шосте запитання. Новий улюблений автор, автор відкриття. У мене тут будуть дві авторки. Перша – це Сара Адамс із її чудовим романом The Cheat Sheet. Ох, я тут навіть себе стримувала першу половину книги і не ліпила стікери, але потім дала собі волю, і тут їх уже більше десятка. Неймовірно класна книга. У мене є ще одна історія в неї, це Practice Makes Perfect. І наступна історія, яка мене дуже сильно здивувала, і, чесно, я також боялася її читати через е, коментарі, що це занадто депресивна історія, що головна героїня нікому не близька, якась вона така дивна. Я говорю про Еліс Осман та її книгу «Солітер». Насправді, ця книга наскільки відгукнулася в мені, навіть я проностальгувала не якісь там підліткові часи, коли я читала, а навіть тут було дуже багато схожого зі мною теперішньою. Подивіться, скільки їх, скільки цих моментів. Це книжка про мене. Ви не подумайте нічого, якщо ви вже її читали і якось вам якась така дивна героїня, але я тут знаходила себе в кожній другій фразі, що вона говорила. Тому неймовірний рекомендаціон, і якщо ви також в якийсь момент свого життя відчували, що ви не вписуєтесь в рамки якогось суспільства, то, можливо, ви так само, як я, і так само, як Вікторія Голд, просто інша. Сьоме запитання – новий книжковий краш. Це у нас буде головний герой із цієї ж книги The Cheat Sheet, це Натан, спортсмен, дуже класний друг, дуже класний хлопець, романтичний, який бере на себе відповідальність, бере на себе головні дії, можна так сказати, у створенні відносин, знає, що він хоче від життя і знає, як завоювати дівчину.
Тому він мені дуже сильно сподобався і ніяк не можу його забути. Восьме запитання – новий улюблений персонаж. І для мене це однозначно гумористичний, цікавий та дуже прикольний персонаж із книжки Террі Пратчетта «Варта Варта», якого звати Морква. Це хлопець, який виріс у родині гномів, хоча сам він не гном. Вони його знайшли, коли його карета колись розбилася, його батьки вбили, і незрозуміло взагалі, чий це син. І ось гноми його якось підбирають, коли там по лісу ходять, гриби збирають, і вирощують його у себе в підземеллях. Як тільки він починає вже ходити так навприсядки і не поміщатися, вони говорять, що йому пора вже якось покидати батьківський дім і виїздити в королівство Анк-Морпорк і е, починати працювати у варті. Його батько за це все договорюється, і тут він починає бути вартовим. І ще й таким, якого Анк-Морпорк ні разу не бачив, тому що він знає всі закони, він просто керує всім, що бачить, в нього дуже таке підковане око, він бачить якогось там поганця і вже розуміє, що ти хочеш задумати, що він робить, там всякі хитрощі вже так своїм розумом додумується, як розв'язати. Мені дуже сподобалася ця книга і взагалі цей герой, тому саме через нього я хочу продовжувати читати цю серію Террі Пратчетта. Дев'яте запитання – це книга, яка змусила вас плакати. В цьому півріччі я можу згадати дві такі книги, ну, наскільки я зараз можу згадати. Мені здається, що їх було поки що тільки дві, такі, що прям викликали в мене такі сльози, це просто жесть. Перша книга – це «Страшне добро», плакала і на початку, і в кінці, просто ця книга розбила мені серце, але потім зцілила його під кінець. І наступна книга, яка також дуже сильно мене вразила і над якою я плакала і від горя, і від щастя за головну героїню також, це «Уся правда мені» від Джулії Беррі. Дуже класна книжка, мене вона справді так зацепила, що я до сих пір про неї згадую. Десяте запитання – книга, яка зробила мене щасливою. І це буде та-да-да-дам, третя частина від серії Тахіри Мафі, це Ignite Me, Розпали мене, чи Запали мене, якось так вона називається. Ну, подивіться сюди. Помаранчеві стікери – це любовні моменти, яких ми чекали так сильно довго. Це просто неможливо було витримати. І бірюзові – це просто класні фрази. І я вже просто дивлюсь на цю книгу, я вже хочу її перечитати. Боже, потрібно продовжувати читати цей цикл, я так його люблю, що вже почала сумувати за всіма головними героями, тому потрібно повертатися. Одинадцяте запитання – це книга з найгарнішим оформленням, яку я купила в цьому році.
І перший претендент – це книга «Інститут шляхетних вбивць» із цим неймовірно красивим зрізом. Я ще не бачила зріз гарніше ось цього. Я просто фанатка якихось таких візерунків біло-синіх, і це просто вкрало мою душу. Поки читала я цю книгу, я постійно так читаю і дивлюся на ось цей зріз. Він неймовірний. Так, друзі, вам не здалося, картинка змінилася. Сьогодні зранку я почала монтувати це відео і зрозуміла, що кінця відео не записано. Його немає навіть у видалених відео на моєму телефоні, тому я не знаю, що сталося. Можливо, я, коли зупиняла відео, то просто не нажала знову на пуск і розповідала просто до екрану, в якому я бачила себе, проте не записувала. Не знаю, що сталося, можливо, ось така в мене теорія. Може, так і було. Ми тоді з вами зупинилися на книжках, які я вважаю найгарнішими в моїй бібліотеці, які з'явилися в мене в цьому році. Я вам вже показувала «Інститут шляхетних вбивць». Ще хочу показати «Легенду» Стефані Гарбер. Мені дуже подобається оформлення цієї книги і обкладинка, і ось ця карта. І так само оформлення кожного розділу. Я неймовірно сильно хочу продовжити читати цю серію, і я впевнена, що в цьому році я це зроблю. Просто для себе, щоб вловлювати якісь фішечки, я хочу перечитати першу частину. Я так сильно надіюсь, що вона мені сподобається, і я потім почну читати другу, потім перервусь на якусь книгу і почну читати третю. Я її, до речі, собі навіть ще не передзамовляла, потрібно буде це зробити. Але ось така красуня в мене з'явилася, хочу вам показати. І, звичайно ж, Париж. Париж – це просто окраса моєї бібліотеки. Дуже жаль, що в мене здерлася позолота, книжка зовсім не дешева, це подарунок від Марини, дуже красива книга, оформлення просто геніальне. Подивіться, як Париж такий на світанку, який він гарний. І тут у мене дуже багато стікерів, тому що я прочитала цю книжку в червні місяці. Навіть можна сказати, що в середині червня я вже її дочитала і вже безмежно хочу зняти прочитане і розповісти вам про неї в цьому відео. Так що ось такі, я вважаю, у мене зараз найгарніші книжечки у бібліотеці. дванадцяте запитання ми ще не відповідали. Хочу прочитати цього року. Ну, легенду я вам вже показала. Потім обов'язково хочу дочитати Flawless Елсі Сілвер. Я тільки почала читати цю книгу, і насправді мене найбільше цікавить в цій серії із п'яти книжок саме друга частина, проте я не хочу якось обминати першу частину, тим паче, що вона в мене є. Тому почала вже читати зараз на шістнадцятій сторінці, і рука дуже сильно тягнеться. Зараз я закінчую читати одну книгу і тоді приступаю до неї.
Потім я ще хочу прочитати ось ці дві книги. Ну, якраз в мене після зйомки першого разу цього відео разом і лежать. Це четверта частина Рестормі Тахіри Мафі. Я починала читати і дійшла до шістдесятої сторінки, до сімдесятої навіть. Тут зараз буде про Джульєтту знову. І я щось дуже побачила велику різницю в написанні, і тому відклала. Але тепер ця різниця мене навпаки дуже сильно інтригує, і я тепер хочу взяти цю книжку читати в найближчому часі. Ну, ви розумієте, як у мене найближчий час, просто, напевно, вона буде після ось цієї наступної, тому що в англійській мові я все-таки вважаю, що потрібно трішки чередувати жанри, і, наприклад, ось любовний роман почитаю, а потім таку антиутопію із суперсилами. І в мене ще в планах прочитати Say You Swear від е, Меган Бранді. Це дуже товста книжка. Подарунок на день народження від моєї подружки Олени. п'ятсот чотирнадцята сторінка остання тут. Блін, я вже побачила <laughs> останню фразу в цій книжці. Тут буде хеппі-енд, <laughs> я вже зразу поняла. А, подивіться, який тут шрифт. Ну такий немаленький, і тут якось дуже мало діалогів. Сплошний текст. Мені дуже цікаво почитати. Я слухала у відгуках на Ютубі наших дівчат, що ця книга – це якийсь нетиповий любовний роман, і саме цим вона мене і зацікавила, тому прям покладаю на неї величезні надії, і вона мені така гарна. Треба було також її додати в найкрасивіші книги в моїй бібліотеці, тому що от просто цей фіолетово-рожевий а, такий вибір. Господи, да хто це їде так голосно, Боже? І знаєте, хто це їде? Я вже по звуку знаю. Це маленький хлопчик на мотоциклі. Я не знаю, хто купляє своїм дітям, а, яким, ну, навіть не десять років, мотоцикл такий на газу, в якому тут вихлопи розлітаються на весь район, і він оце ганяє по вулиці між машин. І шумить тут мені, заважає знімати відео. Хотіла сказати, що ось це таке рішення а, людини, яка робила обкладинку ілюстратора, таке фіолетово, блакитно, рожеве, ну дуже мені подобається, тому дуже хочу також прочитати. І ось такі плани у мене найближчі з англомовної літератури. І з книжок, які в мене є українською мовою, я обов'язково хочу, крім легенди, прочитати також «Бог дрібниць» Арундаті Рой. Я ось так схрещую аж двоє пальців, тому що, точніше, по двоє пальців на двох руках, тому що я дуже сильно хочу вам розповісти про мої враження від цих книжок під кінець цього року, щоб вони в мене потрапили, блін, в найкращі, в найулюбленіші. Прям мені так щастить зараз в травні і в червні на прекрасні книжки, тому я прям дуже сильно хочу вже почати вам знімати відео із прочитаним. Вибачте, будь ласка, за якісь звуки, просто вже ж Через те, що я знімаю в наступний день, вже нема кому посидіти з дитиною, тому вона тут за кадром може трішки кричати. Ну, в принципі, у нас вже це відео підходить до кінця. Не було тут такого питання, але я його зробила тринадцятим. Це скільки книжок ви прочитали в цьому півріччі. На зарашній момент я прочитала тридцять книжок. Зараз у нас, по-моєму, двадцять четверте червня. І в мене ще в планах дочитати одну, ще одну прочитати і одну в аудіо дослухати. Тобто за цей тиждень я планую закінчити три книги, проте ми ще побачимо, вийде в мене це чи ні, тому що я буду їхати до своїх батьків додому, і там не зрозуміло, як у мене складеться з читанням, тому подивимося. Я думаю, що десь тридцять дві книжки я точно встигну прочитати в цьому півріччі. Дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам було цікавим та корисним. Якщо воно вам сподобалося чи не сподобалося, ставте свій лайк або дизлайк, напишіть якийсь коментар, яка книжка, можливо, вас зацікавила, буду дуже чекати цього, тому що ви знаєте, що такі прості дії допоможуть моєму каналу просувати мої відео, щоб його побачили більше глядачів. Тому, будь ласка, не забувайте про це. Це буде така маленька дяка мені від вас за той контент, що я для вас роблю. Якщо хочете підтримати мій канал трішки матеріально, то ви можете підписатися на мій спонсорський канал, на якому доступно вже навіть від тридцяти п'яти гривень доступ до нових відео, які я викладаю лише для спонсорів. Там два-три рази в місяць я викладаю якесь відео, найчастіше це якийсь читацький щоденник на якусь книгу, яку ви ж, спонсори, мені і обираєте. Там уже дуже багато відео вийшло, навіть більше десяти, по-моєму, тому приєднуйтеся, думаю, вам має сподобатись. Тому, якщо вас зацікавила така пропозиція, то заглядайте під моє відео і знаходьте там ссылку для того, щоб підключити спонсорство. Так що, друзі, зовсім скоро ми з вами вже побачимось у новому відео. Не сумуйте, па-па!